одинадцятого січня у світі відзначають, напевно, найввічливіший день року – Міжнародний день «Дякую». Ну, ми ж кажемо це слово щодня, інколи навіть не замислюючись, а що як за цим звичним висловом насправді ховається справжнісінька детективна історія, повна таємниць, запеклих мовних суперечок і, повірте, дуже несподіваних відкриттів. Тож, так би мовити, дістаємо свої детективні капелюхи. Сьогодні ми з вами проведемо власне розслідування, з'ясуємо, звідки взагалі взялося це свято, яку неймовірну силу воно приховує і, що найголовніше, розплутаємо цілий клубок загадок довкола походження нашого, на перший погляд, такого простого слова «дякую». Отже, наш перший підозрований – це саме свято. Його історія – це, знаєте, суцільна загадка. Хто його вигадав, достеменно невідомо. Існують версії, що до цього причетні ЮНЕСКО чи ООН, але, що цікаво, в їхніх офіційних календарях цього дня немає. Інша теорія, така більш прагматична, вказує на хитрий маркетинговий хід. Мовляв, якась компанія з виробництва листівок на початку двохтисячних вирішила так собі продажі підняти. Ну, хай там як, а ідея виявилася напрочуд заразливою. І Україна з радістю цю ідею підхопила. У цей день вулиці наших міст просто оживають. Молодь влаштовує яскраві флешмоби з плакатами, з кульками, а в школах проходять тематичні вистави. Для дітлахів це час для творчих майстер-класів. Ну а для дорослих це ж чудовий привід зібратися разом, адже в Україні дякувати заведено не тільки словом, а й чимось смачненьким. Але чому це все так важливо? Чому цілому слову присвятили окремий день? А тому, що вдячність – це не просто ввічливість. Це, без перебільшення, потужна сила, яка здатна змінювати наше життя.
Цю думку, до речі, блискуче сформулював ще давньоримський філософ Цицерон. Тільки вдумайтесь, він вважав вдячність не просто однією з чеснот, а матір'ю, з якої народжуються всі інші. Це ж мудрість, перевірена тисячоліттями.
Та це не лише філософія. Сучасна наука дає нам вражаючі докази. Дослідження показують, що така проста річ, як щоденник вдячності, може підвищити рівень щастя аж на двадцять п'ять відсотків. Уявляєте? Це цілком реальний вимірюваний вплив на наше ментальне здоров'я.
Отже, який тут ключовий висновок? Коли ми дякуємо, ми не просто кажемо слово. Ми насправді зміцнюємо стосунки, знижуємо стрес і даємо людині відчути її значущість. Вдячність – це, знаєте, такий собі соціальний клей, що тримає наше суспільство разом, створюючи атмосферу довіри і взаємної поваги.
А тепер центральна частина нашого розслідування. Звідки ж узялося наше українське «дякую»? О, тут починається справжній мовознавчий детектив. Давайте-но зазирнемо в історичні архіви. Наше «дякую» – це зовсім не вчорашній гість. Перша письмова згадка в українських текстах датується далеким тисяча чотириста тридцять третім роком, а форма дієслова «дякувати» фіксується з тисяча шістсот третього. Це ж незаперечний доказ того, наскільки глибоко це слово вкорінене в нашій мові.
І ось тут починається найцікавіше. У нашому детективі є дві головні версії.
Перша, найпопулярніша – це німецький слід. Згідно з нею, «дякую» прийшло до нас із німецької через польську мову. Але є й інша, глибша теорія. Її прихильники кажуть, що це занадто просто. Вони вказують на те, що схожі слова є по всій Європі, від Скандинавії до Балкан, і припускають, що всі вони мають спільного прадавнього предка, пов'язаного зі словами «дати» чи навіть «дань».
Але найцікавіше, як на мене, ховається саме в німецькій версії. Слово «danke» споріднене з дієсловом «denken», що означає «думати». Тобто, коли ми кажемо «дякую», ми насправді промовляємо щось на кшталт «я думаю про тебе, я пам'ятаю твоє добро». Погодьтеся, це надає слову просто неймовірної глибині. Гаразд, переходимо до ще одного гострого питання, яке хвилює багатьох. То як правильно «дякую» чи «спасибі»? Чи є одне з цих слів кращим за інше? Давайте вже розставимо всі крапки над «і». Погляньмо на цю таблицю. Дякую, як ми вже з'ясували, слово хоч і запозичене, але дуже давно і міцно вкорінене. А от «спасибі» – це наше питоме українське слово, що утворилося від звороту «спаси Боже» ще за часів Київської Русі. І називати його русизмом – це велика помилка, що підтверджує і словар Грінченка, і вся класична українська література. Отже, обидва слова абсолютно правильні.
Ну що ж, коли ми вже знаємо всю історію та нюанси, давайте перейдемо до практики. Як же дякувати українською не просто правильно, а й красиво та вишукано?
Хочеться, щоб подяка звучала ще вагоміше. По-перше, підсилюйте її прислівниками «щиро», «сердечно», «красно дякую». По-друге, завжди пам'ятаємо про давальний відмінок. Ми дякуємо комусь, а отже, дякую тобі або вам. Також варто уточнити, за що саме вдячні. Або ж можна використати дуже елегантну форму «я дуже вдячний чи вдячна».
А тепер давайте запам'ятаємо три поширені помилки, яких варто уникати. Перше – велике дякую. Це граматично неправильно, бо велике – прикметник, а дякую – дієслово. Правильно казати «дуже дякую». Друге – дякую вас. Знову ж таки, пам'ятаємо про давальний відмінок «дякую вам». І, звісно ж, уникаємо слова «благодарю». Це відвертий русизм.
Ось так одне просте слово розкрило нам свої таємниці. Воно нагадує, що вдячність – це не якась формальність, а глибоке усвідомлення добра. Тож тепер, знаючи всю його історію та силу, залишається одне єдине питання – кому і за що варто сказати своє найщиріше «дякую» просто зараз?